От прям задачу ви задали 53 на 45 на 31. Ну от по всьому магазину, по всьому складу я виходив з рулеткою і нічого прям точно підпадаючи під ваші розміри не знайшов. Але є декілька варіантів, давайте їх розглянемо. У нас переважно сумки м'які, тому якщо ваші розміри 53, 45, 31, це якийсь там максимальний для, я не знаю, там якогось каяпа, то м'які сумки ж вони через рамку пролізуть, їх можна трошки спресувати, да, там, прижати і пропихнути через ту рамку. І так, поїхали, тарва 65-64, розмір 60 на 30 на 30, коротше. Сумочка ось такого плану, м'якенька, дві кишені по торцям, дві кишеньки спереду. Окреме відео буде огляд на неї. Дуже м'яка, дуже класна, шкіри Оксі, з такої з дорогої шкіри. В общем, пустою виглядає не очень, але якщо вона наповнена, вона дуже класна. Ну і тим паче вона зі складу. В общем, тарва 65-64, зверніть увагу, показую варіанти далі. Наступний варіант — це тарва 95-51, вона є в різних шкірах. Ну, от перше, що попалося мені під руку, це флотар. І так, вона 50, 60 см висотою, 40 см, вірніше, не так, ширина у неї 60 см, висота 40 і ширина, дай Боже, дотягнутися, 28. Ну, оце практично ваш варіант, і вона, на відміну від попередньої, плюс-мінус тримає форму. Тарва 95-51. Зараз покажу в інших кольорах. Коричнева напа, тарва 95-51. Ну і вся та сама історія в шкірі Crazy Horse коричневий. Може бути, до речі, в будь-яких кольорах. В зеленому, в синьому, в рудому Crazy Horse. В общем, варіантів море. Останній варіант — це тарва 6827, із того, що плюс-мінус підійде під ваш запит. Це сумка шириною 55 см рівно, глибиною 20, висотою 35. Отака історія. Але може розгибатися, розтягуватись, округлятися і влізе набагато більше. Це тарва 6827, теж мільйон кольорів у будь-яких крейзиках, у будь-яких гладких, флотарах, взагалі без проблем. Ну, отака підбірочка під ваш запит. Якщо щось сподобалось, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь, лайкайте. Чекаємо на ваше замовлення.